Це якраз яскравий приклад того, що навіть в B2B-шних складних нішах важливо постійно тестувати щось нове. Друзі, щоб ми не були цими зашкарублими старовірами, що треба лише на ручних ставках. Я колись така була за часів смарт-шопінга, ще старого виду Performance Max. Ні, зараз настільки все динамічно розвивається, Google дійсно якісно допилює цю AI-ку. Я вже не перший раз зіштовхуюсь з тим, що перформанс може віднімати частину трафіка у пошукових кампаніях. Чому це відбувається? Більшість пошукових кампаній виїжджає на вузькій семантиці, довгохвостій семантиці, раз, або на ДПОшки. Але <clears throat> я до чого веду? Ці два формати рекламних кампаній, вони і так варяться в низі воронки продажів. Тобто, що пошук, що Performance Max Google вважає нижніми етапами воронки продажів. Тому не дивно, що Performance Max частину конверсій забрав в пошуковій кампанії. Та, він частину продажів забрав, але він їх зробив більшої кількості. Ну, тобто, це не той інструмент, який забере, він дасть прирост.